вісімнадцятого вересня міський голова Сергій Кузьменко провів прийом громадян з особистих питань. Одне зі звернень жителів стосувалося передачі абонентів багатоквартирного будинку, що перебуває на балансі військової частини, на баланс ТОВ «Кіровоградська обласна Е К» та укладання індивідуальних договорів на електропостачання. Також люди зверталися з питань відключення квартир від централізованого опалення, забезпечення освітлення у під'їзді багатоповерхівки по вулиці Садовій, ремонту доріг тощо. В Центрі допомоги Олександрія відбулася видача наборів сумки першої медичної допомоги для В П О Олександрійської громади, які проживають у місцях тимчасового проживання. Ця ініціатива стала можливою завдяки благодійному фонду «Безпечне майбутнє». В наборах базові медичні засоби для першої допомоги, написали на сторінці центру. Вже рік благодійний фонд «Шлях до життя» надає психологічну допомогу військовим Зе Ес У. За цей час до організації звернулося двадцять вісім чоловік з різними проблемами психологічного стану. Організація має великий досвід роботи саме такими людьми. Зараз активізували роботу в цьому напрямку, пише «Вільне слово». сімнадцятого вересня підопічні громадської організації «Віра» завітали до музейного центру на інформаційно-краєзнавчий екскурс навколо театрального скверу. Учасники зібрання мали унікальну можливість ознайомитися з історією міста Олександрії, Казначейської, Центральної та Поштової вулиць, що обіймали бульвар, міський сквер, який нині значиться як театральний сквер. Віртуальну екскурсію провела завідувачка відділу краєзнавства Ольга Божко. В Д Т П в Львівській області загинула Олександрійка. сімнадцятого вересня о сьомій ранку на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська поблизу Золочева трапилася Д Т П за участі легкового авто і двох вантажівок. Про це повідомила поліція Львівщини. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Фольксваген», шістдесятитрьохрічний мешканець Кіровоградської області, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою МАН. Після цього некерований легковик зіткнувся ще й з вантажівкою «Мерседес-Бенц». Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій легковика та його вісімнадцятирічна пасажирка загинули на місці подій. Як стало відомо з особистих джерел, дівчина з Олександрії.